Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Малята, ви, мабуть, помітили, що на вулиці стало холодно, і люди стали одягати теплі куртки, теплі шапки, чобітки, бо до нас прийшла зима. Зима холодна та весела пора року. Взимку, коли випадає сніг, дітки можуть кататися на ковзанах, санчатах, грати в сніжки, будувати сніжну бабу. А ще зима багата на свята: Новий рік, Різдво, Водохреща. А найперше зимове свято – це День Святого Миколая. Святий Миколай – це чарівник, дідусь з сивою бородою. Він дуже добрий і любить усіх людей та звірів. Особливо він піклується про маленьких діточок. Однієї чарівної ночі він спускається на землю, щоб привітати дітей із святом. Слухняні дітки знаходять подарунки у себе під подушкою або у чобітку, а неслухняні отримають разом з подарунком ще й різочку прутик. Цим святий Миколай хоче застережити дітей від поганої поведінки. Всі з нетерпінням чекають цього свята, вивчають вірші, співають пісні. Ось послухайте пісню.
Прийшла зима, сніжок летить, Миколай до нас спішить. З мішком подаруночків іде, слухняний їх під подушкою знайде. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, хай доброта у світі сяє, бо Миколай усіх вітає. Сніжок блищить, зірки горять, малята радісно не сплять, бо в ніч чудову і казкову Миколай іде з любов'ю. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, хай доброта Та у світі сяє, бо Миколай усіх вітає.
Гарна пісня. Добрий день, святий Миколай. Добрий день, малята. Збирав вам подарунки, та мій мішок порвався. Немає в чому подарунки нести. Святий Миколай, ми все виправимо, залатаємо твій мішок.
Ось мішок Святого Миколая. В ньому з'явилися отвори. Нам треба підібрати латки до цих отворів. Якої форми ось цей отвір? Так, він круглий, тож і латка повинна бути круглою. Ось ця. А цей отвор якої форми? Так, трикутної. Тому і латка повинна бути теж трикутна. Ось ця. А цей отвір якої форми? Так, це квадрат. Тож підберемо квадратну латку. Подивіться, який гарний мішок вийшов. Тепер святий Миколай не загубить наші подарунки.
Дякую вам, малята. Піду збирати подарунки. До побачення. Гарну справу ми зробили. Допомогли, залатали мішок Святого Миколая. Тож на свято чекаємо подарунків. Намалюйте подарунки, які ви отримаєте, і фото ваших робіт присилайте мені. Нам час прощатися. До побачення!